Питання комунікації суддів та представників засобів масової інформації в Україні постає особливо гостро в тих випадках, коли в судах слухають резонансні справи високопоставлених чиновників, впливових чи відомих осіб. Останні можуть публічно висловлювати критику роботи судді чи прийнятого рішення ще до його оголошення. Що ж робити в таких випадках самим суддям, чи має на них впливати мас-медіа, та які шляхи комунікації судової влади зі ЗМІ є найбільш ефективними? Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Право ТВ» розповіли суддя-спікер Вищого земельного суду міста Кельн, Німеччина, Інго Вернер та суддя Департаменту з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду Арнем-Леуварден Королівства Нідерландів Рутгер Вері.
Normally, journalists want to understand why a certain decision
Як правило, журналісти хочуть зрозуміти, чому було прийняте конкретне рішення.
about the motivation, it's about,
Це стосується мотивації, це стосується фактів і меншою мірою це стосується закону.
and not so much about the law.
Це також в наших інтересах пояснити, чому саме було винесено певне рішення.
And that's also, also what we want. We want to make people understand why a certain decision has been taken the way it was.
Правильне рішення зможе зрозуміти майже будь-хто. За словами Рутгера Вері, будь-яка судова влада має прагнути служити народові, а також чітко висловлювати свою позицію. Це допоможе покращенню рівня довіри та впевненості людей. Тож більшою мірою питання до суддів стосуються змісту справи, на які важливо давати відповідь простою мовою, для того, щоб ця інформація була зрозумілою всім зацікавленим особам. І завдання судді-спікера – бути ніби перекладачем, мостом між судовою владою та народом.
Of course, when I give an explanation
Звісно, коли я надаю пояснення щодо судового рішення, журналісти можуть вільно ставити питання щодо того, чому було прийняте саме це рішення, а не інше.
verdict or decision of the court, um, a journalist is free to ask me why uh, didn't the court uh, didn't take another decision.
Моїм завданням не є надання коментарів щодо рішення суду, я завжди його роз'яснюю. Але якщо це допоможе, тоді я відповім на питання журналіста настільки добре, наскільки зможу.
So uh, it's not my task to give any comment on a, a decision of the court.
Yes, we explain a lot.
Так, ми пояснюємо багато.
Is
Проблема полягає у тому, що люди мають тенденцію сприймати реальність лише як біле або чорне, але насправді реальність десь посередині.
tend to understand reality as being either but in fact reality is somewhere in the middle.
У кожній справі є певні сірі частини, які не є білими або чорними.
Every case has some gray parts, which is not black or white.
Саме тому нам необхідно повністю роз'яснювати справу, а також рішення, прийняте по такій справі.
And that's why we have to explain the case completely. And so the solution, the judgment.
Наскільки впливають на суддів матеріали засобів масової інформації? Інго Вернер говорить, судді теж люди, тому, звісно, зазнають впливу того факту, що за ними пильно спостерігає громадськість. Але завдяки гарній підготовці судді мають робити все можливе, щоб публікації мас-медіа не відображалися на їхніх рішеннях.
I can't say that because there is no in
Не можу сказати напевно з власного досвіду, але тим не менше це не має впливати. Я вважаю, що, можливо, одна з проблем у ситуації, коли присутність засобів масової інформації, камер є сильно помітною у залі судових засідань під час таких засідань, особливо коли мова йде про складні справи, розгляд яких продовжується протягом багатьох днів.
Uh, one of the problems where uh, in, in a situation um, that mass media are very prominently present uh, during court session courtroom, um,
Я вважаю, що це обтяжує роботу суддів, які розглядають таку справу. Доволі складно ігнорувати присутність всіх камер, але вони мають це робити, адже їх до цього готують. Тож моя відповідь – ні, це не вплине на рішення суду.
especially when it takes for days and days in a complicated case.
Європейські судді вважають, інформація про особу судді, ким би він чи вона не були у приватному житті, не має бути важливою для громадськості. Навіть мантії свідчать про те, що справа не в особистостях, а в роботі. Тож важливим є питання, які саме шляхи комунікації суддів зі ЗМІ є найбільш популярними.
Most uh, effective is, I think, uh, website, press releases, uh, Facebook.
Я вважаю, що найбільш ефективними є веб-сайт, прес-релізи. Щодо Facebook, у моїй країні, у Нідерландах, судова влада не використовує цю мережу для публікації судових рішень.
We are not, in my country, the Netherlands, we are not using that judiciary uh, very much to communicate uh, decisions.
Facebook використовується для реагування у чатах, які забезпечені соціальною мережею.
We have a direct link to the citizen via our website and via the new account.
Для громадян забезпечуються прямі посилання на нашому веб-сайті, а також у новому акаунті Twitter. Тим не менше, варто пам'ятати, що судові справи є складними питаннями.
However, one has to keep in mind the judiciary complicated.
У багатьох випадках необхідні журналісти, які зможуть донести всю складність.
And in many cases, we need journalists to transport the whole complexity.
Тож я впевнений, що наявність журналістів, які спеціалізуються у сфері права, є важливою, а також у тому, що інформацію про судову владу можуть донести лише ЗМІ з метою забезпечення розуміння повної картини роботи судів.
So I strongly believe that the existence of journalists who are specialized in the field of law and that the judiciary can only be explained through the mass media, through the explanation.
В Україні доступ мас-медіа до судових засідань досить часто є обмеженим. А чи дозволені прямі трансляції слухань в європейських судах?
Court sessions, um, have a judge to watch the privacy interests.
Під час судових засідань суддя має приділяти особливу увагу захисту приватної інформації, особливо це стосується обвинувачуваного.
In fact, mostly the defendant will have to watch this very, very closely.
У рідкісних випадках, коли ЗМІ буде дозволено напряму транслювати засідання, необхідно, як ми завжди робимо, погодити всі питання із телекомпанією щодо робочого процесу.
So, uh, in the rare cases that television cameras will be allowed to make a direct broadcasting, uh, they, we have to make, we always do, strong agreements Uh, with
Однією з умов є наявність лише однієї камери, іншою є забезпечення затримки між реальним часом та трансляцією для того, щоб мати можливість видалити будь-яку конфіденційну інформацію.
According to federal German law, it is not allowed during
Відповідно до федерального законодавства Німеччини, проведення трансляцій під час судового розгляду не дозволяється.
this could interfere process of finding the truth.
Ми вважаємо, що це може стати на заваді встановленню правди. Тому у залі судового засідання відсутні камери.
Therefore, there are no cameras.
Тим не менше, федеральне законодавство було певною мірою пом'якшено, тож тепер під час винесення рішення Верховним судом може проводитися відеофіксація.
However, uh, federal law has been uh, loosened a little bit that now the rendering of the decision of the Supreme Court can be filmed.
Задум полягає у тому, щоб надати людям право бачити особу, відповідальну за рішення, а також отримати пояснення від самих суддів.
And the idea is that people has the right to see the person who's responsible for the decision.
В нашій державі політики, адвокати чи інші впливові особи нерідко дозволяють собі публічно висловлювати критику судового рішення ще до того, як воно було прийняте. Представники європейської судової практики надають свої рекомендації українським суддям.
is a matter of professionalism.
Це питання професіоналізму, це питання поваги. У нашій судовій культурі виникнення подібної ситуації є маловірогідним. Але якщо виникне, тоді та особа, яка є винуватою в цьому, відчує шкоду на собі, а інші сторони не будуть про це розмовляти.
Would happen.
My recommendation would be
Я рекомендую зберігати спокій, залишатися спокійним.
um, it's not a secret that P R litigation, litigation P R exists, that in specific cases the parties are interested to influence the public opinion.
Це не є таємницею, що вплив на суд через пресу існує, що в окремих справах сторони зацікавлені у впливі на громадську думку. Ми, як судді, маємо утримуватися від цього. Як вже було раніше сказано, нашим завданням є не піддаватися впливу громадської думки, в тому числі і публічних заяв сторін.
We have to, as judges, restrain from that. And as we said before, it's our task not to be influenced by the public opinion, and that includes public statements by the parties.
В той самий час завданням комунікаційного департаменту є повне та належне забезпечення інформації, щоб громадськість мала можливість бачити ситуацію в цілому.
However, as a communication department,